Добрий ранок, діти! Сьогодні вівторок, а це значить, у нас заняття з математики. Подивіться, хто ж до нас завітав? Так, це їжачок, але він прийшов не один, а зі своїми друзями, геометричними фігурами. Малята, скажіть, яка фігура нам посміхається? Ми вже з вами знайомі з нею. Так, це круг. Як ви гадаєте, чому червона геометрична фігура сумна? Так, вона сумна, діти, тому що забула, як її звуть. Давайте допоможемо їжачкові дізнатися назву цієї фігури. Для цього ми пограємо з маленьким мишенятком. Подивіться, діти, як вільно бігає мишенятко навколо круга. І йому, діти, ніщо не заважає. Ось так. А що заважає мишенятку пересуватися по новій фігурі? Так, це кути. Давайте порахуємо їх. 1, 2, 3, 4. У цієї фігури 4 кути. І вона нам, дітки, посміхнулася, бо згадала своє ім'я. Її звуть Квадрат. Квадрат, малята, це геометрична фігура, як і круг. Діти, скажіть, що є у квадрата? Так, кути. А у круга є кути? Ні, немає. Молодці, розумнички. А зараз давайте ми з вами оберемо предмети, які схожі на квадрат.
Знак пішохідного переходу.
Так, схожий. Годинник. Схожий. Замок. Ні, не схожий. Фоторамка. Так. Настільна лампа. Ні. Будинок. Так. Пакет. Так. Торт. Ні. Дерев'яна коробка. Так, схожа. Ваза, діти. Ні. Шахова дошка. Так. Молодці. Пропоную вам пограти і розподілити м'ячики у відповідні коробки. Великі м'ячі у велику, а маленькі у маленьку.
Ось так. А зараз давайте виконаємо гімнастику, діти, для оченят. Малята, скажіть, з якою новою геометричною фігурою ми з вами сьогодні познайомилися? Так, ми познайомилися з квадратом. А чим же квадрат відрізняється від круга? У квадрата є кути, а у круга їх немає. Вірно. Дякую за увагу! До зустрічі на наступних заняттях!